Приїхала поставочка Японії. Це камакі, дукани. Подивимося, що там є. Відкриємо. Якщо мені цим вдасться відкрити. Бачите, чим відкриваю? Ножа нема. Нема ножа? Капець. Ну, якось отак. Дивіться, на кого ми зразу попали. Ножиці для стрижки з довгими лезами, одноручні. У нас вони вже були в наявності, розлетілися за 2 тижні всі. Наша нова поставочка. Ось вони так виглядають. Зараз доберемося до них. Ножиці класні. В господарстві пригодиться такий інструмент. От, ось так вони відкриваються. І стригти рослинки можна одразу. Хто ще немає, біжіть до нас на сайт.